Ремонтувати радіатор пічки ваз2106. Не гріє пічка. Думаю, що забитий радіатор. Пробую випаювати. Буду випаювати, пробувати за допомогою от такого будівельного фена. І от тут ще гріється паяльник на всякий случай. Так, промастив я радіатор такою пастою для паяння. Зараз ставимо такий розм'якшувач припою, щоб акуратно зняти, щоб нічого не пошкодити. Приступаємо до роботи. От яка тут красота. Розпаяли ми радіатор. Не дуже важно вдалося, але нічого, запаяємо, думаю. Так як я хотів, не вдалося, прийшлося використовувати от таку приспособу. Феном і паяльником не вдалося випаяти. Будемо чистити і паяти.